Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Ще на склі зими узор, а у нас вже зимобор. Зими і весни зіткнулись. Звемо ми свято Стрітення. Дітки, сьогодні я вам розповім про свято, яке називається Стрітення. Це коли зима з весною зустрічаємо, зустрічається. Відзначаємо ми його п'ятнадцятого лютого. В цей день свят, е, святили сві, свічки, громовиці. Їх запалювали, коли була негода і грім, щоб берегти свою оселю від грози і вогню. Також є цікавий звичай, пов'язаний із цим святом. Напередодні Стрітення жінки випікали печиво у вигляді жайворонків, давали їх дітям, щоб ті віднесли у садок. І весь день з жайворонками бігали, підкидали їх угору та імітували політ пташок. Інколи постромляючи на дерев'яні палиці та високо піднімаючи до неба. Де-не-де жайворонків підвішували на гілках дерев, щоб почастувати птахів, які поверталися додому. Люди вважали, що це птахи на своїх крилах з далекого вирою приносять весну, проганяючи люту зиму. Малятка, послухайте, будь ласка, казочку. Казка «Як зима біла весну красну зустрічала». Кажуть в народі, що всередині лютого зустрічаються дві пори року – зима та весна. Іде зима стара, втомлена, змарніла, одяг на ній латаний, а в руках торба дірява, з якої сиплеться торішнє зерно. Весь урожай поїла зима, час їй вже лишати землю. А назустріч старій зимі виходить молода дівчина, весна красна, вдягнена красуня в зелені шати, личко у неї рум'яне, веселе, а на голові пишний вінок із квітів. Здоров будь, зимонько, вітається весна. І тобі добрий день, відповідає зима. Час тобі, бабулю, поступитися мені. Я пануватиму на землі, каже молода красуня. Усе, що люди запасли, ти поїла, спорожнила комори та клуні. Та ні, це ти, весно, прийшла зарано, бурмотить стара, я ще володарка на землі. Давай з тобою змагатися, пропонує весна. Хто переможе, той і залишиться. Погодилась зима, стали вони силою мірятись. То стара віхолою та морозами повіває, то молода.
Теплом та сонячним промінням пахне. А в народі зустріч двох пір років стрітенням назвали і примітили. Цього дня погода може кілька разів змінюватись, і яка з них переможе, така і пануватиме відтоді.
Малята, сподіваюсь, заняття вам сподобалось і казочка також. До побачення, до нових зустрічей!